Буржуйки й турбопічки, скоби для укріплення бліндажів на фронт для військових виготовляє волонтер із Вінниці Валерій Савосько. До повномасштабного вторгнення виробництво пічок було бізнесом, та з початком Великої війни свої вироби безкоштовно передає українським військовим. Напередодні зими запити від бійців саме на буржуйки та окопні пічки дуже великі.
Валерій Савосько майструє чергову пічку-буржуйку для військових на фронт. До повномасштабного вторгнення це було власною справою чоловіка. Але з початком Великої війни майструє їх виключно для оборонців, щоразу вдосконалюючи виріб.
Все це воно придумується на ходу, десь у когось піддивлюєшся, десь щось придумав таке, а сам уже модернізуєш, додаєш своє. Деякі речі сам придумаєш. От, наприклад, на прикладі фреонових балонів. Тобто там можна, якщо у тебе є в руках і сварочний апарат, і болгарка, то можна все, що угодно придумати для того, щоб було удобство для хлопців.
Майстерню Валерій облаштував у своєму гаражі. Там цілий цех з виробництва різноманітного начиння на фронт – скоби, буржуйки, турбопічки.
Це турбопічка, вона працює за счет подачі воздуха. Чого турбо? Тому що за счет великого КПД, тут дуже висока температура, згорає дим вже внутрі при розгоранні, і його не видно, не видно його так не з бліндажей.
За день Валерій виробляє понад 200 скоб. Валерій Савосько увесь матеріал на виготовлення скобів та пічок закуповує сам або ж за донати і безкоштовно передає на фронт для бійців. Далі працювати чоловіка надихають відгуки від захисників.
Та или іна буржуйка приїде в окопи, і мені військові там і дякують, і відео передають, і дякую, і все. Я получаю від цього удовольствие, тому що я знаю, моя пічка, вона принесе користь, і велику користь, може комусь і життя спасе, і спасла, наверное.
Хочемо подякувати за таку допомогу Савоського Валерія та Олійник Олену. Вони нам дуже допомагають в стройці таких бліндажів, укриттів. Все буде Україна! Слава Україні!
Попри проблеми зі здоров'ям, Валерій продовжує працювати, забезпечувати український тил і підтримувати своїх товаришів на фронті. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.